Погодка, конечно, да, класна з одної сторони. Но заливає цілий день. І ще на 2 дні вперед стоять теж дощі. Да, в деяких людей немає взагалі дощів, а в нас, звісно, з запасом, скажімо так. Що ж, всім доброго вечора, дня чи утра, там хто коли дивитиметься. А ми продовжуємо роботу над комбайном. І розпустили отак ми бочку 200-літрову. Ось на такі половиночки. Це в нас будуть кришечки. А кришечки ось сюди на комбайн. Ось одна вже готова. Просто з бочки обгинаю. Ну, вона як обгинаю, просто прикладаю. З цієї сторони уголок і з тої сторони уголок. Тут уголок на болтах прикручується, а з тої сторони ось, де вона та трубочка валяється десь. Десь, коротше, кусочок трубочки там остався. Роблю навіси, типа. Отак. Кусочок трубочки і пруточок. І ось воно, виходить, підкривається таким чином. О. Ну і тут, понятно, приварено на сварку. Щоб тут плотненько було, ось на валоді ремні. І туди прижимаю ремнями. І виходить така кришка. Ще ось сюди треба зробити. І там маленька буде теж. Зроблю, хай вже повністю, щоб усе відкривалося, тому що, блін, на прошлому комбайні, коротше, отут було таке місце, що і знизу долізти ніяк було туди до того. І тут дуже сильно не залізеш. І, коротше, ну, погано вимивати його, в общем, треба, щоб доступ був кругом нормальний, то лучше зробити ще і там кришечку, щоб відкривалося. Ось таке. Так що продовжуємо працювати. Як пиляю, як варю, не знімаю, тому що то таке діло. Не зовсім інтересно. Ну, в общем, отак. Вирізаю бочку. Вона трошки більша по діаметру. То я ж кажу, отим ремнем. Отак його сюди ось натягнув, прижав, тут коліном став, прижав. І все. І тоді прихватив отут. І нормально. Так що продовжуємо. Так, ну таким макаром. Тут прихватка, там прихватка, там уголок обварив. І тут уголок обварив. Тепер пересовуємо оцей ремінь сюди. Обходимо.
Беремо ремішок, тому що, ну, бочка трошки ж більша по діаметру, ніж цей. І ось воно таким макаром раз і натягується. І туди прижимаю. І вона прилягає, в общем. О, ну це пізніше. А зараз тут ось вона ось відкривається собі, закривається. Відкрив, закрив. Зараз ще отам поприхвачую понизу. Оце ось. То он розрізи на жорсткостях. Отут ось розрізаю, розрізаю, заплескую трошки, ну, рівняю, щоб воно більш-менш під уголок рівненько знизу було. І все так, таким макаром. Потім зараз візьму інструмент. Так, отакий ключик беру і піджимаю отак усі оці і прихвачую. Такий помощничок. В общем, отак і працюємо. Прихвачую, потім сюди ставлю уголок. Тоже виставляю уголок, сверлю дирочки, відкриваю оцей лючок. Відтіля вставляю знизу болтики, прикручую уголок. Потім оту кришку завожу за уголок і прихвачую зверху, потім опять же відкриваю всередині. Ну, в общем, зроблю, покажу. Так, напівкулемет заряджений. Едон Міг 280. Так, тут у нас що? З двох частинок ось уголочок положив, прикрутив, просверлив, потім уже на місці ось його зварив. Зараз буду отут трошки розріжу і отут трішки розріжу, щоб оце ось ребро, щоб вирівняти його і оце. Потім туди його завожу, ремішком натягую і прихвачую. В общем, поки що ріжемо, далі включимося. Так, ось вирізав тут буквально внизу, там міліметрів 4, мабуть, чи 5 вширшки. І сантиметра 3 в висоту такий клинчик тут і тут. І виходить, вже воно рівнесенько. Тут бугорок уже убрав. Якраз воно за уголок заховається. А тут досточкою знизу підставив брусочок, молотком пристукав. Все, тепер заводимо, прихвачуємо. Так, не показав же ж, тут у мене лючок відкрив я. Такі лючки здоровенькі. Теж на всю ширину комбайна буде відкриватися і знизу теж. Там один ото лючок, тут другий. Во, так, завів я ось за уголок. І тепер виходить, щоб оцю ось щілинку прибрати, оцей ось ремішок натягую. Зараз, а ну-ка, одною рукою.
Кашла трохи не хватає, ну, в принципі, притягнув. О, і тепер отут стою отак коліном всередину. Отак раз, прижимаю. О, і напівкулеметом прихвачую. Ну, в общем, працюю. Так. Время пів одинадцятого ночі. Йдемо вже в хату. Хорош. Вже все, болтики зсередини поприварював. Тепер можна вже закручувати, відкручувати без проблем. Все, дві кришечки готові. Ось такий загальний вид. Ліпота. Так, що ж, думав, думав я, короче, і надумав. Отут виходить, якщо 440, це ж теж, це ж я креслив і очертив 2 роки назад. Отут оце ось, виходить, дуже мала відстань. Це ж тут стінка йде. І тут дуже мала відстань. Буде через решето вилазити, і отут постійно буде стояти каша. Вона не пропадатиме сюди. Рішив я ще додати 5 см відстані, щоб тут було вже 8 см більш-менш пойдет. А як його зробити? Либо дирки оці перерізати заново, либо ж від низу паралельно розчертив від центра отвору ось сюди взяв одну відстань, а в цю сторону взяв на 5 см далі. Потім оцей квадратик, що получився, його просто отак розвернув. І вийшло, що по низові орієнтувався, підставив сюди круг, яким вирізав, то есть відстань. І вийшло, що цей отвір з оцими кріпленнями під підшипник просто переїхав на 5 см. І так само і з тої сторони. Зараз одрізав. У мене вже й болгарка кончилася, ё-моё, он стару дрельку розібрав, подшипник витягнув. Це капець, інструмент не видержує режим роботи. В общем, отак ми його. Раз, і отак перевертаємо. І отак вставляємо назад. О, і в нас виходить, що отвір змістився на 5 см. Ось оці ось старі дирки, отвори. Це була ось, отут ось. Ось, і він сюди перемістився. Тут і там. Це так уже по ходу діла.
Думаю, додумаю. Так, і що ще? Оцей вал, колись я робив, в мене не було з чого робити його. Він такий не дуже товстий. І він ось зварений, доварений кусочок. Не знаю, щось воно мені не внушає довір'я. Роздобув я кусок труби. Зараз відсіля не видно. Тут срач теж. Вон красненька видно лежить. Так що ото з неї буде оцей вал. Ці всі концовички повирізаю, підготовлю заново під більшу трубу. І буде вже цельний тут вал. І тоді вже, звісно, зараз приварю оце все. Ну, спочатку фасочки там позапилюю, щоб вже ж проварити його нормально було. І все, приварюю цю сторону, получається, вал вже буде на 5 см зміщений. Це вже мене радує. Во. Ну що ж, продовжуємо, ага, продовжуємо. Ще сьогодні грався ось. Отут хотів закрити, ось, зробив сюди ось. Тоже отак, так само петлі. Все красиво, гарно. Зробив ось сюди ось. Це ось уголочок теж, ось тут ось болти, кріплення, все. Тут трошки заварив, підняв вище, бо тут же ж буде ще ж кожух іти над декою. Во. Тут теж трошки виріжеться, щоб більша відстань була. І випиляв, в общем, ось із бочки. Ну, ця бочка побита, покоцана. Коротше, кинувся, а вона тут приляга, там не прилягає, розрізав, підварив, тут приляга, там не приляга. Коротше, наігрався. Вон воно стоїть. Акумулятор там заряджається, накрив, щоб іскри не летіли. Коротше, перевів бочку. Ну, нічого страшного, вона і так полугнила. Коротше, знайдемо якийсь рівніший метал хороший, тоді закриємо. Так, поки що працюємо за цим. Так, готовність номер один. Ось такі фасочки. Пошти насквозь вставляю круг, яким відрізав знизу дистанція. З цієї сторони два магніта по уголкам. Зараз прихвачу, переставлю магніти туди, там прихвачу і обварюю. Так, що стосовно валу. Із старого вала по краям одрізав, та ну так прям з куском труби одрізав кінці. Потім вирізав болгаркою такі, типу як кружки, поприварював. Сюди взагалі тарілку таку прихватив. І, в общем, токарному станкові тоді прогнав, щоб у ту трубу вони залазили.
А це один. А це ось другий такий самий. І воно в оцю трубу вставляється плотненько. Все обварюється, міряється. Яка тут длина труби надо, лишнє відрізається, вставляється той, приварюється. І буде ось сюди ось новий вал. Товстіший. Ну, наскільки товстіший, понятно, да? Що це був старий, оце, а цей вже новий. Тобто, виходить, в половину. Ну, в половину, в два рази, можна сказати. Во. Так що продовжуємо. Так, цей край ми уварили. Тут позапилювали в трьох містах, де друга шайба була на валу на тому. Всередині поприварювали. Там по торцу обварив. Цей вал вже готовий. Ну, вал, сторона ця. А цю сторону ось вирізав дюрку. Зробив оцю кришку. Тільки ось вона дуже крива. Оцей лист металу кривий. Я тут ось і уголок приварив, щоб вирівняти. Він був отак дугою. І ще й отак. Коротше, пузом. О, тут дірочку просверлив. Болтиком стягнув його до уголка, поприхвачував все ось. І з середини. Коротше, вирівняв. Ну, видно все равно по линейке он, що пузо есть. Во. Так що сейчас по линейке примерно цю трубу отрезаем. Вставляємо цей кончик сюди, виміряємо цю відстань ось від краю до цього ось. Якраз воно буде ось від лінійки. Примерно від лінійки сюди. Одрізаємо і собираємо все, і отут на місці будемо зварювати. Ото таке. Тільки масу треба кидати на вал, щоб через подшипники маса не йшла, бо жопа подшипникам буде. Так, працюємо далі. Так, трубу обрізали, прикрутили назад цю задню кришку, вставили той кусок вала. Поробив прорізи якраз, щоб приварити. І виходить, заразом ось прикрутив оцей вал. Сюди прикрутив, на подшипник зажав його сюди. Оце, кстати, оцим я розмічав, де різати болгаркою, отак прикрутив, приварив, розміряв, щоб діаметр 50 був. Ну, я тільки вирізав 48, мабуть, сантиметр запасу, щоб до сітки прямо аж воно не підходило. О. І тут так само ось шестерню одів, прикрутив її, повністю зажав, підтягнув. Тут вал сюди. Тобто він зараз стоїть якраз розтягнутий там і там.
Кришка задня теж затягнута. Получається, прикручував сразу оці уголочки. Отут так чуть-чуть прорізав. Поставив уголок, прикрутив. Там знизу теж чуть-чуть прорізав. Поприхватував, короче, потім подорізав. І виходить, що кришка зараз, коли стає назад, притягується, все, вона рівняється, короче, нормально стоїть. Все, подшипники зажаті. Вал, вже довжина вала якраз така, як треба. Тут воно ще не прихвачено, ніде нічого, просто вставлене. Зараз прихватуємо, приварюємо. Ось сюди ось масу за оце заразом буду цепляти, щоб не через подшипник, через шарик йшла маса, а прямо на вал. Так, зварюємо. Тепер зняли ще раз кришку. Тут ми ось приварили, де ми прорізали. Так, ну тепер отут вал всередині проварюю повністю і все готово. Маса ось на валу прямо. Так, варимо і закриваємо цю сторону поки що. І так, пройшли 2 дні вихідних і сьогодні день. Тобто за 3 дні що ми зробили? Поміняли вал. Там чуть-чуть биение є у нього. Невеличке. Шестерня чуть-чуть гуляє. Ну нічого, то нормально. Так, поміняли вал, вирізали там дирку. Кришку, верніше, задню зробили. Вирізав отут, обрізав оце лишнє, що тут не треба. Ну і бонус плюс, так сказати. Ось приблизний кут наклону чистиків, та йо-майо. Ось, якщо так ось дивитися зараз. О. Якщо по трубі отак дивитися, то приблизно десь 18 градусів. Ну, 19, 19-20. Ну, я думаю, що це навіть трошки великуватий, можна було трошки менший кут зробити. Градусів 15 хватило б. Ну нічого, вони все одно примерно на глаз я їх всі виставляв. Так що, ну то таке, виходить 19 градусів плюс-мінус кут наклону даних чистиків. Так що таке скучне відео виходить. Завтра свято. Тож поки що закінчуємо роботу на даний момент. Вже з понеділка будемо продовжувати. Вже, я думаю, будемо ліпити ту трубу, сюди ставити і наварювати чистики на цей вал. Ну, це вже буде далі. Всім добра і щастя.